Так, всім підписникам та гостям каналу привіт! Знаєте, що це? Це трактор. А це що? А це прицеп. А в ньому що? Правильно, правильно, в ньому зілля. А це, це в нас вила. Коротше, що? Готуємо картоплю. Будемо скоро копати тракторцем. Коротше, вже тут по сортах у нас якийсь один сорт вже готова, суха. Далі у нас трошки, трошки ще стебло є, але вже вона, ну що їй тут ще? Пару днів, тиждень можна, та можна копати. Зараз глянемо, якийсь кущик такий виберемо і копнемо, перевіримо. Ось отакого. Що за сорт, не знаю, не питайте. Так, що, будуть деруни? Ого. Так, одну проколов. Так. Дивіться, з одного корчика викопав скільки. Ого-го. Звісно, деруни будуть. І не тільки деруни. З одного корча можна порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Ого. Ну, коротше, красота. Тут ще трошки осталося поприбирати. Досталося бур'янчик трошки прибрати. Так, ну що, працюємо далі, та бо там ще такі кучугурки є, треба звозити.
Так, друзяки, що погрузив цілий, цілий прицеп бур'яну получився. Зараз там будете казати, що можна було, типа, скосити, да? Можна. Ну, коротше, насіння як повисипається, то тут на наступний рік в три рази його більше ще буде. Так що їдемо, вигружаємо.